Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня, що минув, зокрема щодо надзвичайних подій на Вінниччині. Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили сто шістдесят вісім виїздів на ліквідації пожеж та надзвичайних подій в регіоні. Зокрема, тридцять п'ять виїздів на пожежі. Ще вісімнадцять разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію сто один надійшло п'ять хибних повідомлень. Минулого тижня саперами Де Ес Ен Ес знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предмета, що були виявлені напередодні в Іванівській громаді Хмільницького району та за межами села Пирогів Тиврівської громади. У зимовий період, на жаль, помітно зростає показник травмування та загибелі людей на пожежах у житловому секторі. Зазвичай самі громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки у побуті, проте здебільшого вони не приділяють достатньої уваги цьому питанню. За тиждень на території області зареєстровано тридцять дві пожежі. Під час них двоє людей, на жаль, загинуло, двоє травмовано, та ще дві людини бійці Де Ес Ен Ес врятували. Зокрема, вчора в місті Гайсин під час пожежі в приватному житловому будинку загинув тридцятисемирічний чоловік. Під час ліквідації пожежі надзвичайники його виявили в одній із кімнат та винесли із сильно задимленої оселі. На жаль, медикам реанімувати людину не вдалося. Вони констатували смерть. Як з'ясувалося згодом, загоряння сталося через необережність під час куріння. Тож рятувальники знову і знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки, адже вогонь забирає найцінніше життя. Лише за двадцять сім днів дві тисячі двадцять п'ятого року на Вінниччині вогонь забрав життя у семи вінничан. Завдяки оперативності наших надзвичайників на пожежах, що сталися минулого тижня, вдалося врятувати від вогню дев'ятнадцять будівель. Три надзвичайні події на водних об'єктах зафіксовано цього тижня, дві з яких трагічні. Вода забрала життя двох людей у Хмельницькому та Вінницькому районах. Ще одну людину у Хмельницькому районі вдалося врятувати від утоплення. Де Ес Ен Ес вкотре нагадує про небезпеку перебування на водоймах у зимовий період. Наразі морозна погода не стійка, тому виходити на ставки, озера та річки категорично заборонено. Не ігноруйте застереження фахівців служби порятунку, не випробовуйте лід на міцність ціною власного життя. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.